Розкажіть, знову ж таки, з того, що можна публічно, про ситуацію на Харківщині і окремо, очевидно, про Куп'янщину. Наскільки спроби просування ворога стають активнішими і на тому, і на тому відтинку?
Батальйон «Ахіллес» 92-ї бригади працює на двох напрямках. Це північ Глибокі Липці, це північ Харківщини, і Куп'янський напрямок. Там більша частина нас перебуває і вже тривалий час працюємо щодо того, щоб нанести максимальне враження окупанту і уповільнити їхнє пересування по лівому берегу. Ворог, ви знаєте, там бачите на карті, вперся в річку Оскіл, в берег річки Оскіл, але там він вперся, там сіра зона, <clears throat> там вони не закріпилися, намагаються розповзатися вверх-вниз вздовж берега. Наразі ви чули вже інформацію про те, що біля Дворічної, це 20 кілометрів північніше Куп'янська, там працюють інші підрозділи, але коли так щось трапляється, одразу там йде передислокація, і це вже такий тактичний рух для того, щоб допомогти один одному, це обов'язково буде зроблено.
Угу.
Там була спроба перетину річки Оскіл, там 40, та десь 30 осіб особового складу перетнули на човнах і закріпилися. Наразі йде операція щодо їх ліквідації.
Так, ну, зокрема, про це я також хотіла запитати. Я знаю, що там також «Ахіллес» працює активно. А які сили росіяни сьогодні кидають на Куп'янщину для того, аби просунутись? Тому що, знову ж таки, начальник Генштабу Баргилевич каже про те, що для самого міста Куп'янськ загроза зараз знята, що ми відбили їхні штурми там, ну і зараз для самого міста немає такої серйозної загрози, але вони сунуть. І, зокрема, ваш командир про це розповідає нам в ефірах.
На Куп'янському напрямку загалом у ворога переважаючі сили, і це відомий факт. Але, в принципі, всю війну ми не можемо протиставити один до одного кількість або навіть там один до двох. Ми працюємо трошки інакше. У нас тактика – це збереження особового складу і нанесення максимальної шкоди окупанту. Тому робиться все необхідне для того, щоб їх призупинити, і ті засоби, що вони зараз застосовують, спроби, вони, в принципі, ліквідуються. Там в районі Кругляківки ситуація, можна сказати, наразі, про Куп'янськ не можна сказати, контрольована, але дійсно їх ми трошки затиснули, і вони там не мають територіальних успіхів наразі. Але це може змінитися в будь-який момент, тому не можна сказати, що ситуація контрольована. Ситуація дуже важка на тому напрямку. Декілька підрозділів працюють день і ніч для того, щоб ворога зупинити.
Наскільки серйозно там угруповання ворога? Є інформація про те, що там досить потужна танкова дивізія працює.
Ворог має все необхідне для того, щоб захопити лівий берег. І такі завдання вони ставили перед собою зробити ще до 1 листопада. Наразі вони вийшли з своїх графіків, і ми бачимо, що вони намагаються це зробити, не враховуючи втратами. Втрати несуть шалені, але і резервів мають достатньо для того, щоб продовжити такі інколи бездумні атаки, коли вони просто на убій кидають десятки своїх воїнів за одну атаку, вони гинуть і навіть трьохсотих не забирають.
Але це вже нікого не дивує, ми це розуміємо, що за тим, кого ми знищили, буде наступна сотня, наступна і наступна. Тому, ну, така ситуація, такі реалії. Ворог не... Да.
На цьому напрямку свою піхоту ворог прикриває великою кількістю бронетехніки.
Ні, інколи деякі атаки, вони за підтримки бронетехніки, і тоді трошки більше шансів у піхоти їх не досягти успіху і зайняти там пару позицій, але, як правило, це просто після артилерійського обстрілу, ударів кабами, ударів артилерією, вони біжуть невеликими групами і намагаються закріпитися на деякі ділянки. Ось, як правило, десь 10% особового складу добігає, а решта 200-300. Потім повз них цих 300 біжуть інша партія, а ті лежать цим тижнями, помирають. Були випадки, що біля тижня лежав 300 і ніхто не забирав.
Пане Олесю, а як ви можете станом на сьогодні оцінити дронове їхнє забезпечення і загалом те, що має крила?
Росіяни ніколи за всю війну, за всі ці, ну, за другу фазу Великої війни, яка з 22-го року, те, що я можу сказати, ніколи не відчували ніякого ні кадрового голоду, ні технічного. Наразі вони мають це необхідно. Дійсно, деякі зразки озброєння, ми бачимо, що вони починають зникати. Наприклад, той саме танк Т-80, це достатньо такий, ну, вже дуже рідко можна побачити на лінії фронту, ефективна зброя, їх все менше і менше, і кожен раз, коли ми їх знищуємо, ми так думаємо, о, ще мінус один. Ось, наразі дійсно техніка, яку вони застосовують, вона більш старої року виробництва. Але це все ж таки техніка, навіть танки 50-х років, там деякі експерти кажуть, та вони використовують танки 50-х років. Знаєте, все ж таки це танк, це яка-ніяка броня, і вона стріляє. Тому навіть цього треба оберігатися, і це дійсно несе загрозу нашій піхоті. Тому кожна знищена техніка – це результат. І навіть старої техніки вони ще мають достатньо. Але бережуть її, тому що після кожного великого бронетанкового прориву, яких тут було вже два, і третій, можна сказати, той, що був на Куп'янськ, такий зверху, коли пішли і були знищені. Вони бережуть техніку після того, як втратили її. Тож наразі пускають здебільшого без прикриття.
А що стосується дронів і безпілотників, наскільки тут зараз вони стали вміліші?
<clears throat> Мають досталь, перекидають з інших напрямків. Ну, не можу казати там інформацію, яку ми маємо. Ми маємо інформацію щодо переміщення деяких підрозділів сам БПЛА, яких саме знаємо. Да, вони цей напрямок зараз розглядають як один з пріоритетних і тому підсилюються. Ми працюємо над тим, щоб їх зменшити їхні потужності в плані управління дронами, це їхні розрахунки, щоб не працювало так дуже відкрито. Ось ми приторможуємо їх трохи, да, і знищуємо. Але технічно теж вони дуже потужні, і за ними стоять великі виробництва, і власні, там, і дружніх країн ворога.
Я не деталізую, але запитаю, наскільки ми крокуємо вперед у контексті забезпечення і розвитку у цій галузі.
Ну, ми робимо все необхідне для того, щоб бути бойовоготовими завжди. У нас працюють багато людей, інженерів, власні вже майстерні, власні R&D-центри, Research and Development, це такі наукові розробки власні маємо. Так як ми один з ефективних підрозділів, нас забезпечують, нас підтримують суспільство. За це дякую кожному, хто дивиться наш цей ефір. Українські компанії, міжнародні компанії. Але дійсно, чим більше працюєш, тим більше результатів, більше треба ресурсів. Тому ми постійно проводимо якісь збори на купівлю тих чи інших предметів, необхідних для того, щоб покращити технології. А технологія змінюється дуже швидко. Сьогодні стріляє, завтра вона вже не стріляє. Кожен і ворог теж не стоїть на місці, вони достатньо потужні, і якщо б ми, наприклад, навчилися збивати їхні літаки-розвідники, вони зробили так, щоб ми цього не могли робити, ми шукаємо інші шляхи для цього. Тобто це така гонка технологій, і перемагає найрозумніше. Так вони залишають. Я так казав і рік тому, і півтора року тому, і все більше і більше роль, чим більше роль БПЛА, тим більше роль розумних людей на війні стає.
Зараз проводите якийсь збір,
Да, постійно, да. Зараз на магнітні датчики проводимо збір. Да.
де можна знайти реквізити на сайті і на соціальних сторінках вашої бригади?
У нас є офіційний телеграм-канал офіційний є, YouTube-канал, наші особисті сторінки, так. Будь-який збір беріть, якщо бачите Ахіллес на офіційних ресурсах, тому що дуже багато копій роблять, аферісти працюють. Нам навіть інколи поліція підказує, що знайшли там черговий збір від нашого імені. Тому орієнтуйтесь на командування батальйону, що ми публікуємо туди і донайте.
Спасибі вам величезне, пане Олесю, за інформацію, за те, що долучилися, розповідаєте.
Дуже вам дякую. Дякую.
Ми традиційно глядачів закликаємо доєднуватись до зборів, підписуватись на соціальні мережі командирів. Дякую величезне. Олесь Маляревич був з нами на зв'язку, заступник командира батальйону ударних БПАК «Ахіллес» 92-ї окремої штурмової бригади імені кошового отамана Івана Сірка.
Дякую.
Спасибі.